На вечірці я побачила свого чоловіка з іншою. Я не сказала ані слова, просто пішла. До ранку він плакав. Льош, а пам'ятаєш, як ми мріяли про цей дім? З каміном, видом на озеро і власною невеликою бібліотекою, де ми будемо проводити затишні вечори, слухаючи шум дощу. Олена подивилася на Олексія, що сидів навпроти за обіднім столом. Олексій кивнув, не відриваючись від екрана свого смартфона, на якому миготіли якісь ділові графіки або, що більш імовірно, стрічка соціальних мереж. Звичайно, Лена, завтра ж підписуємо документи. Усе готово, перевірено юристами, жодних підводних каменів. Завтра рівно о 10:00 ранку ми стаємо щасливими власниками заміського раю. Не хвилюйся, його тон був відстороненим, майже байдужим, буденним, ніби йшлося не про втілення їхньої заповітної, роками плеканої мрії, а про рутинну купівлю молока в супермаркеті. Ця байдужість вразила Олену сильніше, ніж будь-яка сварка. Олена зітхнула глибоко, майже нечутно, щоб не виказати свого розчарування. Останні кілька місяців їхнє спільне життя все більше нагадувало дві паралельні прямі, які колись у далекому минулому починалися з однієї точки, але тепер невблаганно розходилися, лише зрідка випадково перетинаючись в одній квартирі. Робота в одній компанії на схожих позиціях менеджерів, здавалося б, мала би зближувати, давати спільні теми для розмов, створювати відчуття ліктя, але замість цього вона ніби зводила невидимі стіни між ними. Олексій дедалі частіше затримувався в офісі допізна. Його пояснення ставали все більш туманними і менш переконливими. Він усе рідше відповідав на її дзвінки. Його очі ставали все більш потухлими, коли вони залишалися наодинці. Він дедалі більше занурювався у свій власний замкнутий світ, куди й вхід був заборонений, незважаючи на статус дружини і колеги. Сьогодні був корпоратив, щорічне свято, грандіозна вечірка, яку влаштовувала їхня компанія в одному з наймодніших ресторанів міста. Зазвичай цей захід ставав приводом розслабитися, трохи відволіктися від повсякденної рутини, забути про дедлайни і конкуренцію. Олена доклала максимум зусиль, аби виглядати особливо привабливо. Вона вдягла нову темно-синю струмливу сукню, що підкреслювала її струнку фігуру, зробила легкий макіяж, уклала волосся в елегантну зачіску. Вона сподівалася, що ця вечірка стане тим самим місточком, який поверне їх одне до одного, тією іскрою, що відродить давно згасаюче почуття. Приїхавши в ресторан, вона одразу ж побачила Олексія в центрі великої групи колег. Він сміявся, розповідаючи якусь історію. Його обличчя світилося невимушеним веселощами.
На мить Олені здалося, що вона побачила того Олексія, в якого колись закохалася, але щось у його поведінці насторожило її, змусило серце тривожно стиснутися. Він занадто часто, майже інстинктивно поглядав у бік далекого коридору, який вів до невеликих офісних кабінетів, відведених для особливо важливих персон і для приватних переговорів під час корпоративних заходів. І щоразу, коли в полі зору з'являлася молода стажерка, нещодавно прийшла в їхній відділ яскрава, жартівлива Анна з копицею рудого волосся і зухвалим поглядом, очі Олексія загорялися якимось новим незнайомим їй вогнем. У них з'являвся хижий блиск, що лякав Олену. Олена намагалася відкинути погані думки. Може, це просто втома, банальна ревність без приводу. Вона підійшла до нього, спробувала завести легку, ні до чого не зобов'язуючу розмову, як роблять колеги. Але Олексій був явно не в собі. Його думки вітали десь далеко. Він постійно відволікався. Його погляд ковзав по залу, вишукуючи когось, шукаючи той самий рудий вогник. Він відповідав недоречно, його усмішка здавалася натягнутою. У якийсь момент Анна непомітно зникла із загального залу. Олена бачила, як вона ковзнула в той самий коридор. За кілька хвилин Олексій під благовидним приводом зробити дуже важливий дзвінок старому, але вкрай примхливому клієнту теж покинув банкетний зал, кинувши Олені лише мимохідний погляд. Серце Олени стиснулося в крижаний клубок. Вона відчула крижаний, пронизливий холодок, передчуття чогось невідворотного, того, що змінить її життя назавжди. Не в силах більше прикидатися, що все гаразд, що вона не помічає очевидного, Олена пішла за ним. Коридор був порожній, лише приглушений сміх і оглушлива музика долинали з банкетного залу, створюючи моторошний контраст із тишею тут. Олена повільно йшла вперед, прислухаючись до кожного шелесту, кожного віддаленого звуку. І тут вона почула тихі голоси, сміх, трохи гучніший, ніж шепіт. Звуки долинали з кабінету Олексія. Він завжди був прискіпливим і віддавав перевагу усамітненню для важливих розмов, але зараз це було зовсім інше, інтимне, із шепотом, з неприхованим фліртом у голосі. Двері кабінету були прочинені на кілька сантиметрів. Крізь щілину пробивався тьмяний світ. Олена підійшла ближче, її серце гупало у скронях оглушливим ритмом. Вона зазирнула в щілину, і те, що побачила, розбило її світ, її затишний, звичний всесвіт, на тисячі дрібних гострих уламків, що вп'ялися їй у душу. У напівтемряві кабінету, освітленого лише тьмяним світлом монітора комп'ютера, який, вірогідно, був залишений увімкненим для відводу очей, Олексій міцно обіймав Анну. Їхні губи злилися в довгому, пристрасному поцілунку. І це був не дружній чмок у щоку, не випадковий дотик під час танцю.
Це був відверто інтимний, глибокий, палкий поцілунок, сповнений тієї нестримної жаги, яка колись у далекому минулому належала тільки їй. Рука Олексія покоїлася на талії Анни, притискаючи її до себе з якоюсь дикою власницькою силою, а пальці стажерки, вчепившись, зарилися в його волосся, виразно відповідаючи на поцілунок не меншою пристрастю. Час зупинився. Повітря в коридорі згусло, стало важким, гнітючим, наче хтось викачав із нього весь кисень. Олена не могла поворухнутися, не могла вдихнути. Її погляд був прикутий до цієї огидної картини, яка назавжди, до найменших деталей, врізалася в її пам'ять, випалюючи на ній тавро зради. Усі її надії, усі мрії про заміський дім, про щасливе майбутнє, усі зусилля, які вона докладала для збереження їхніх стосунків, усі компроміси, на які вона йшла, зруйнувалися в одну єдину жахливу мить. Олексій підняв голову, відірвавшись від губ Анни. Його очі, повні хтивості й чогось іще, чого Олена не могла розпізнати, можливо, легкого сп'яніння чи просто нахабної самовпевненості, зустрілися з її поглядом. Замішання не було ні шоку, ні переляку, ні найменшого натяку на бажання щось пояснити чи виправдатися. Лише легке, ледь помітне роздратування на його обличчі, ніби вона завадила йому в чомусь буденному і не надто важливому. І в цьому роздратуванні проглядала жахлива, образлива впевненість. Впевненість у її покірності, у її безропотності, у тому, що вона, як завжди, усе проковтне і нікуди не дінеться. Він знав, що вона застукала їх, бачив її, але навіть не потрудився відсторонитися від Анни. Він продовжував тримати її в обіймах, ніби кидаючи Олені виклик, демонструючи свою владу і безкарність. «Ну і що ти зробиш? Нічого ти не зробиш, як завжди», читалося в його нахабних, повних зверхності очах. Ця нахабна, безцеремонна впевненість стала останньою краплею. Лють, яка мала б вибухнути криком, сльозами, бурхливою істерикою і скандалом, несподівано змінилася крижаним, неприродним спокоєм. Олена відчула, як щось усередині неї обірвалося сухим хрустким звуком, ніби гребля, що стримувала емоції, впала, і замість бурхливого руйнівного потоку настала мертва дзвінка тиша. Вона більше нічого не відчувала. Вона мовчки повільно повернулася і пішла геть, не промовивши ані слова, не видавши ані звуку. Кожен крок луною віддавався глухо, але нестерпно гучно в порожньому зловісному коридорі. Але вона його не чула. Вона не чула ані приглушеної музики із залу, ані голосів колег, ані власного дихання, лише пульсуючий біль у скронях і всепоглинаючу порожнечу всередині, яку заповнила зростаюча рішучість.
Повернувшись у зал, вона схопила свою маленьку сумочку, що висіла на спинці стільця, і, ні з ким не прощаючись, не кинувши навіть прощального погляду, вийшла на вулицю. Холодне нічне повітря, що пахло осінньою вологістю, обдало її обличчя, але не принесло жодного полегшення. У грудях так само чорніла величезна діра. Вона викликала таксі й, поки їхала додому, дивилася у вікно на вогні нічного міста, що пролітали повз, розпливаючись у каламутні безформні плями. Жодна сльоза не скотилася по її щоках, жоден крик не вирвався з її горла, лише холодна, сталева, безжальна рішучість, яка визрівала в ній із кожною хвилиною. Приїхавши додому, Олена пройшла в спальню. Олексій ще не повернувся, мабуть, продовжував свої важливі переговори з Анною. Годинник на стіні показував близько опівночі. Вона сіла за стіл, увімкнула ноутбук. Її руки не тремтіли ані на йоту, хоча всередині все стискалося від передчуття. Пальці впевнено натискали на клавіші, вводячи паролі доступу до їхнього спільного банківського рахунку. На цьому рахунку лежали всі їхні заощадження, призначені для купівлі заміського будинку, їхньої спільної мрії, яка тепер здавалася такою далекою, такою чужою і такою брудною. Крім того, там був і весь їхній недоторканний запас, накопичений на чорний день, на випадок хвороби, звільнення чи форс-мажору. Олена перевірила баланс. Значна сума, їй вистачило б не тільки на дім, але й на досить безбідне існування протягом кількох років. Вона уявила собі, як завтра вони будуть підписувати документи, як Олексій посміхатиметься, задоволений собою, можливо, навіть щасливий, а Анна, найімовірніше, буде десь поблизу, можливо, будуючи свої власні, грандіозні плани на майбутнє з ним. Ні, цього не буде, не бувати цьому. Вона відкрила свій особистий рахунок, до якого Олексій не мав і ніколи не мав доступу. Кілька хвилин, і всі кошти зі спільного рахунку були переведені до останньої копійки. Потім вона заблокувала спільний рахунок, змінила всі паролі, видалила всі прив'язки до його пристроїв. Вона діяла методично, без поспіху, без зайвих рухів, ніби виконувала рутинну, але вкрай важливу роботу. Коли все було зроблено, вона закрила ноутбук, погасила світло і лягла в ліжко. Сон не йшов. Її очі були широко розплющені, спрямовані в темну стелю. Вона не відчувала ні злорадства, ні полегшення, ні навіть особливого задоволення. Лише холодну спустошувальну порожнечу, яка тепер здавалася їй природним станом, і передчуття завтрашнього дня, що починало підігрівати її внутрішню температуру. Олексій повернувся під ранок, коли перші промені сонця ледь пробивалися крізь штори. Він увійшов у спальню, навіть не глянувши на неї, ніби вона була частиною інтер'єру. Запах алкоголю і чужих нудотно-солодких парфумів витав у повітрі, заповнюючи собою кожен куточок кімнати.
Він гепнувся на ліжко і майже одразу заснув, важко, уривчасто дихаючи. Олена заплющила очі, прикидаючись сплячою. Ранок почався, як завжди. Сонце світило у вікно, кидаючи золоті промені на підлогу. Пташки весело співали за вікном, ніби й не підозрюючи про драму, яка розігралася в цій кімнаті. Олексій прокинувся, потягнувся з гучним стогоном. «Доброго ранку, Лена», – промовив він, позіхаючи. Його голос був трохи хрипким. У його голосі не було й натяку на те, що сталося вчора. Він був абсолютно впевнений у своїй безкарності, у тому, що вона все пробачить, як завжди, що вона буде покірною і розуміючою дружиною. «Ну що, готова до купівлі нашої мрії? Я вже забронював таксі на 9:00. Адвокат чекає в офісі. Сьогодні ми офіційно станемо власниками того будинку біля озера». Олена лише кивнула, не піднімаючи голови від чашки з кавою. Вона спокійно пила свій ранковий напій, спостерігаючи за його метушливими зборами. Він наспівував щось собі під ніс, поправляв краватку, яка, здавалося, була надягнена на швидкуруч. Він виглядав абсолютно задоволеним життям, ніби світ обертався довкола нього. Йому й на думку не спадало, що всього за кілька годин його світ, його затишне маленьке мікросвітище перевернеться з ніг на голову, і він залишиться ні з чим. Рівно о 9:00 Олексій, як і обіцяв, вийшов з дому, насвистуючи якусь веселу мелодію. Олена проводила його поглядом з вікна. Її обличчя залишалося безпристрасним, як маска. За півгодини її телефон завібрував. Це був дзвінок від рієлтора. «Олено, доброго ранку. Угода зривається. Олексій повідомив, що виникли якісь непередбачені проблеми з грошима. Ви можете підтвердити?» Голос рієлтора звучав розгублено, майже панічно. «Так», – спокійно відповіла Олена, намагаючись, щоб її голос звучав максимально природно, без жодної емоції. Гроші справді недоступні. Всі кошти були переведені на інший рахунок, який тепер є особистим. Але як же так? Ви ж внесли солідний завдаток. Він невозвратний, вигукнув рієлтор. Його голос задзвенів від обурення і нерозуміння. Завдаток, боюся, ми втрачаємо, сказала Олена. І в її голосі не було ані краплі жалю, ані тіні каяття. Лише холодний факт. Вона уявила обличчя Олексія в цю мить. Паніка, розгубленість, невіра. Це було тільки початок. Початок його кінця. Телефон Олени завібрував знову, дзвонив Олексій. Вона натиснула «Відхилити».
Потім ще раз і ще і ще. Вона відчувала, як його паніка зростає з кожним гудком, що залишався без відповіді. Зрештою, вона просто вимкнула звук на телефоні і відклала його вбік, щоб ніщо не заважало її спокою. За кілька хвилин їй зателефонував директор. Його голос був суворим, офіційним і зовсім позбавленим звичних люб'язностей. «Олено, доброго ранку. Мені потрібно з вами дуже серйозно поговорити. Учора на корпоративі стався вкрай неприємний інцидент, який не може залишитися без уваги керівництва. У нас дуже суворі правила щодо службових романів і морального обличчя співробітників. Олексій і Анна звільнені негайно. Це грубе порушення контракту, яке карається розірванням трудового договору без збереження будь-яких виплат». Олена промовчала, даючи йому можливість продовжити. Директор, очевидно, очікував емоційної реакції, але, не почувши її, продовжив. «Що стосується Олексія, я знаю, що ви одружені. Мені дуже-дуже шкода, що ви опинилися в такій ситуації. Хотів запитати, ви продовжите роботу з нами, Олено? Ми цінуємо вас як спеціаліста». «Так, звичайно», – відповіла Олена. Її голос був твердим і впевненим. «Я продовжу роботу». «Чудово, це дуже добре чути. А щодо Олексія, без думаю, вам є що обговорити з ним особисто. Я не буду в це втручатися. Це ваша особиста справа». «Зрозуміло», – промовила вона, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. «До речі, Олено», – голос директора несподівано потеплішав. «Ви завжди відрізнялися винятковим професіоналізмом, відданістю справі та видатними результатами. Ми давно придивлялися до вас на посаду керівника відділу. Це не просто підвищення, це серйозне зростання кар'єри. Що скажете?» У голосі директора не було й тіні сумніву, ні найменшого натяку на жалість чи поблажливість. Він знав, що робить пропозицію гідному співробітнику, якого особисті обставини не тільки не зламали, а, здається, зробили лише сильнішим. «Я згодна», – відповіла Олена. Її голос був твердим, як сталь. «Дякую за довіру». Тим часом Олексій, втративши дар мови, стояв біля адвоката, який з подивом дивився на його зблідле обличчя, гарячково набирав їй номер. Гудки, гудки, потім скидання. Він знову і знову намагався додзвонитися, але її телефон був недоступний, а згодом і зовсім вимкнений. Завдаток за будинок, величезна сума, яку вони збирали роками, був втрачений безповоротно. Мрія, яку він вважав чимось само собою зрозумілим, зруйнувалася в одну мить, поховавши під собою його самовпевненість. І тут задзвонив його телефон. Директор. Олексій підняв слухавку, очікуючи співчуття, можливо, пропозицію допомоги, хоча б пояснення, що відбувається, але почув лише холодний офіційний тон, від якого в нього мороз побіг по спині.
Олексію, ви звільнені, і Анна теж. Службові романи в нашій компанії неприпустимі. Це прописано у вашому контракті, і ви прекрасно про це знали. Ваші речі можете забрати сьогодні до кінця робочого дня. Жодних вихідних виплат, жодних рекомендацій. Ви порушили умови договору. Шок, невіра, звільнення. В один день він втратив усе – гроші, дім, роботу, майбутнє. Світ довкола нього звузився до розмірів крихітної темної плями. Він примчав додому, сподіваючись, що там знайде пояснення, підтримку, хоча б можливість щось виправити. Квартира була його єдиним прихистком, єдиним місцем, де він почувався у безпеці. Він вставив ключ у замок, повернув. Нічого, замок не піддавався. Він спробував другий, запасний ключ, що завжди висів на в'язці. Те саме. Двері не відчинялися, замки були змінені, і це було очевидно. Він забарабанив у двері кулаками, вигукуючи її ім'я. «Лена, Лена, відчини! Що відбувається? Це я, Олексій. Пояснись, що ти робиш?» Тиша. У вікнах було темно. Вона явно була вдома. Він відчував її присутність за тими дверима, але вона не відповідала. Він залишався там, кричав, стукав, доки його кулаки не почали боліти, а голос не зірвався. У паніці, без грошей, без роботи, без дому він згадав про Анну. Вона була його останньою соломинкою, останньою надією. Він викликав таксі, нашкріб останні готівкові, що лежали в його кишені, і поїхав до неї. Анна відчинила двері, її обличчя було блідим і опухлим від сліз. Очі почервоніли від плачу. «Що тобі треба, Олексію?» Її голос тремтів від злості і розчарування. «Анно, мені нікуди йти. Мене звільнили. У мене немає грошей. Мене Лена вигнала. Давай подумаємо разом, що робити». Він спробував увійти, але вона заблокувала прохід своїм тілом. «Тебе звільнили? А мене? Мене теж звільнили, Олексію, через тебе, через твою тупу самовпевненість, через твій безглуздий ідіотський роман на роботі. Ти зруйнував мою кар'єру, мої плани. Я щойно закінчила університет». Вона зірвалася на крик. Її голос перейшов на вереск. «Іди геть. Я більше не хочу тебе бачити. Ніколи. Зникни з мого життя». Вона грюкнула дверима прямо перед його носом, і за ними почулося, як замок замикається на всі засуви. Олексій залишився стояти на сходовому майданчику, почуваючись абсолютно порожнім, спустошеним. У нього не було нікого. Він був один, зовсім один. Йому довелося зняти найдешевший, найбільш занедбаний номер у мотелі на околиці міста. Його старий автомобіль, колись предмет гордості, тепер здавався жалюгідним і обшарпаним, таким самим, як і його власник.
Він намагався знайти нову роботу, але його резюме менеджера з досвідом роботи у великій компанії тепер здавалося безглуздим. Забагато запитань про причини звільнення, забагато дивних обставин. Ніхто не хотів брати на себе ризики, зв'язуючись із людиною, звільненою за такою статтею. За кілька днів, усвідомивши, що іншого виходу немає, що треба бодай якось зводити кінці з кінцями, Олексій влаштувався працювати кур'єром, розвозив замовлення на своєму старому автомобілі, заробляючи копійки. Йому ледь вистачало на оплату мотелю і мізерну їжу. Його колись лощений вигляд, бездоганні костюми, завжди начищене взуття – усе це змінилося на потертий спортивний костюм, засмальцьовані джинси, брудну футболку. Його погляд потьмянів, а пихата усмішка назавжди зникла з обличчя, змінившись виразом постійної втоми і безвиході. Минув місяць. Олена, тепер уже керівник відділу, почувалася оновленою. Вона з головою поринула в роботу, досягаючи неймовірних успіхів. Її енергію, цілеспрямованість і професіоналізм було помічено керівництвом, і незабаром їй запропонували ще відповідальнішу посаду з більшою зоною впливу і ще вищою зарплатою. Вона купила нову світлу простору квартиру в центрі міста, куди перевезла свої улюблені книги і невеликий, але дуже затишний електричний камін, який завжди мріяла мати. Її життя наповнилося новими барвами. Вона зустрічалася з друзями, з якими майже перестала спілкуватися через Олексія. Вона ходила в театр, відвідувала художні галереї, почала займатися йогою, щоб відновити душевну рівновагу. В її очах знову з'явився блиск, але це був уже інший блиск. Блиск сили, незалежності, самодостатності і внутрішньої свободи. Вона залишила минуле позаду, наче струсила пил зі старого, непотрібного одягу, який викинула без жалю. Олексій, блукаючи вулицями міста, з важкою сумкою за плечима, іноді бачив її. У вікнах офісної будівлі, де він колись працював менеджером, він міг помітити її силует. Упевнений, прямий, випромінюючий успіх і непохитність. Він був принижений, відкинутий, позбавлений усього. Його колись упевнена пружна хода перетворилася на шаркання, а погляд був опущений, аби не зустрітися ні з чиїм, щоб ніхто його не впізнав. Він залишився ні з чим, окрім гіркого усвідомлення того, як швидко зруйнувався його світ, збудований на самовпевненості і зраді. І найстрашніше було те, що він сам власними руками зруйнував усе, що мав. І тепер це був його хрест, який йому доведеться нести до кінця своїх днів.